Найяскравішою традицією свята Різдва є обрядові пісні, колядки, які зазвичай увечері 24 грудня, після того, як на небі з'явиться перша зірка, співають діти або ж підлітки, ходячи по будинках і бажаючи здоров'я господарям, та отримують взамін солодощі та невеликі суми грошей. Звісно, війна внесла корективи. І цьогоріч українці за колядки можуть донатити на ЗСУ для батьків маленьких колядників. Цьогорічна територія Різдва Сила Роду запропонує добірку колядок на будь-який смак. Ці обрядові пісні легко зможуть вивчити як діти, так і дорослі.
Христос народився, і ми всі співаємо, Бога прославляймо, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
Різдво – це магія. Як тільки ти чуєш різдвяну музику, одягаєш отаку красоту українську красу, одягаєш отаку красу українську, ти відчуваєш піднесений настрій. Він тебе охоплює, обіймає, і ти заряджена ділитися цією енергією. Це дуже круто. Останні декілька років і діти не називають Дід Мороз, а називають вже Сантою, Святим Миколаєм. Тобто ми дуже свідомо підійшли до всього цього процесу позбавлення від того, чого нам треба позбавитись. Обійматися, готувати разом святкову вечерю обов'язково. Навіть якщо це не ідеально, не бездоганно, так в мене просто маленькі діти, 3 рочки донечці, 5 років сину і маленькі всього 4 місяці. Але вони готують, наприклад, минулого Різдва ми для дідуся з бабусею готували кутю. Я поставила їм інгредієнти, і вони самостійно змішували. І це було не просто кутя, яку ми понесли для моїх батьків, це була частинка любові моїх дітей. Вона була найкраща у світі.
Під час святвечора є надія. Це основна тема Різдва. Приходить Божий син в темний світ. Нам всім дуже потрібна надія. Ця історія важлива у воєнний час, як ніколи. Автори території Різдва Сила Роду прагнуть розкрити її саме через цьогорічний різдвяний телепроєкт.
Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте.
В день Христового Різдва.
Дівчатка, вперед!
Люди, святкуйте, цей день колядуйте, в день Христового Різдва.
Назад! Хлопці, вперед!
В день Христового Різдва. В день Христового Різдва.
Дякую, перекадровуємо з крупняків.
Ми сьогодні спів пастушків. Ми <laughs> співаємо колядку «Пастушки в печеру». Перші всіх прийшли. Це про ситуацію, коли саме пастухи перші знайшли маленького Ісуса. І от ми сьогодні оспівуємо цю подію.
Нам дісталась така честь заспівати про це.
Бути номером один, ті, хто першими побачили його.
Це ж було хто зна коли, в сиву давнину, коли навіть пастухи одягали якісь такі наші шкури, воно волохаті, щось таке. Це ж давно було. Тому ми схожі щось між печерними людьми і пастухами.
І українцями.
Ми ж родина, у нас часто більшість свят, вони проходять якраз в сімейному колі, тому, мабуть, нічого нового. Єдине, що, мабуть, цього Різдва ми будемо ще більше мріяти про перемогу, про мир для України.
Якщо він ще не настане, але я сподіваюся, що ти помиляєшся, і ми вже будемо в своїй територіальній цілісності святкувати Різдво.
Вважається, що перед фольклористами сьогодення стоїть важливе та відповідальне завдання – збереження надбання українських колядок та їх значення для української культури. Наші артисти вже не перший рік стають різдвяними амбасадорами телепроєктів Анжеліки Рудницької. Колядки та щедрівки з території Різдва в топі зимового контенту у Фейсбук, Інстаграмі чи Тіктоці.
Увага, запис.
А у пана Івана та на його дворі, та на його дворі, та й виросла верба. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Я Марія Бурмака, Іван Малкович і ми куми. Це не є таємниця.
Це не є таємниця.
Так, бо в мене донька Ярина.
А в мене дружина Ярина.
Так, і саме тому, що дружина Ярина, то я і назвала свою Яринку Яринкою, тому що дружина Івана дуже красива, дуже гарна і саме така, якою я би хотіла, щоб Ярина була.
Насправді це дружина була кумою, а я вже через дружину.
Так, Ярина, хрещена мама Ярини, хрещений батько Богдан Бенюк. І отак от по життю ми йдемо. І тому Анжеліка, коли запросила, то за нами не гаснуть ліхтарі, ми йдемо.
Але за нами не гаснуть ліхтарі.
І ми вирішили, що мають бути такі персонажі в цій містерії, які, власне, приймають до колядників, які накривають стіл, і це, власне, ми з Іваном. Тим більше колядка, слобідська колядка з фантастичним оркестровим аранжуванням, де йдеться, що а у пана Івана та й на його дворі. І я така як гуцулка думаю, на нашому дворі.
Вона слобідську колядку співає, одягнені ми в гуцульські строї, і це чи не символ, це такої соборної України.
Фантастичні враження від зйомки, від запису, від того, що роботи Анжеліки на екрані і ці колядники, які до нас прийшли. Тобто це все вже в душі поселяє відчуття Різдва і того, що Христос народився, Україна бореться, Україна переможе.
В Україні Різдво – це дуже родинне свято, тому більшість традицій сформувалося саме в сімейному колі. Всі амбасадори території Різдва Сила Роду зберігають традиції поколінь і радо діляться з прихильниками, як святвечір проходить в їх домівках.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям.
Дякую, друзі, було.
У нас бренд «Вільна».
Вільна.
Дуже гарно. Я люблю ці такі японські мотиви, такі ручечки. Дуже. Ось. І ну, звичайно, саме гарне в цьому всьому прикраса. Мені здається, якщо зняти прикрасу, трошки було б, вона доповнила цей образ. І я знаю, що всі сьогодні спеціалісти, що нас одягали, знімали, вони знали, що от Тоні треба чим простіше, от я чим простіше, тим я красивіше. Так, і вони вгадали.
Для нас це буде не вперше. Це ще не традиція, але не вперше. Ну, ми ж вже встигли перейти ще рік тому.
Ой. Все рівно як вперше. Я не звикла.
Як?
Для мене 6 на 7 січня. Для мене це важко. Як це традиції, ти планувала і графік, і з мамою, і все на світі. Важко перестроїтися.
Ну, тепер календар змінився, і вони сідають. Вони сідають і завжди.
Чекайте, Арсен, ти забувся.
І Андрій, наприклад, брат, він каже,
Ну, не завжди, ну не перебивай. На Різдво перша зірка не співається на наступний день, щедрий вечір, 7 січня.
на наступний день, ще наступний, 7-го, так.
7 січня.
Вони сідають і кажуть, давай, і починають співати. Ми достаємо телефон і починаємо гуглити тексти, десь на другому куплеті ми вже підхоплюємо.
Це хто ми?
Ну, я з Андрієм, наприклад.
І до нас часто приходять колективи, да, поспівати нам, да, щоб наша хата була, засіяла божественною піснею. І закінчується ж піст, насправді.
Угу.
25 грудня 1916 року хор Київського університету під керівництвом диригента Олександра Кошиця уперше виконав «Щедрик» – перлину хорової музики в обробці видатного композитора Миколи Леонтовича. Всесвітньо відома обробка «Щедрика» належить до тих, над якими Микола Леонтович працював майже все життя. Після кількох її редакцій композитор нарешті знайшов текст народної щедрівки. Без «Щедрика» не обходиться жодне віншування Різдва. Наступного тижня не пропустіть, як це втілиться у телепроєкті «Територія Різдва. Сила роду».